Що зразу говорити щось? Чи що?
Якщо тобі є що сказати, то говори.
<laughs> Добрий день. Ну що, ми на річці з фідером знову. Я сьогодні з Оленкою. Оленка мені трошки буде допомагати з зйомкою. Вчора я був тут же ж, на цьому місці, прямо ось метр в метр. Тут стояла платформа, я ловив. Була гарна погода, сонечко. Але я не зміг е, зняти якийсь фільмик, показати щось, розказати, бо приїхав в мене друг, сів біля мене, ми говорили, е, ловили на фідер разом щось, і так якось в розмові провели час. Чесно кажучи, не було як знімати, і не було багато часу на ловлю. Сьогодні теж небагато часу на рибалку, але в мене є Оленка, яка мені трошки допоможе з фільмом. Я щось постараюсь показати вам, зняти, як я ловлю на фідер в березні на річці, дикій річці, великій річці, на Віслі. Глибокість десь чотири з половиною — п'ять метрів. Дно у нас ракушка, ем, глина тверда, де-не-де. Хороше дно, таке лящове, я б сказав, рибне. Тут є де їй кормитися, є де її ловити, треба шукати точку. Тому я з чого почав рибалку, звісно ж, замішав корм і пішов маркеритися. Розставив платформу, грузик маркерний і промаркерився сорокадвохграмовим грузиком і знайшов одне перспективне місце, де я сьогодні буду ловити. І вчора я ж на ньому і ловив. Тобто я вчора сюди приїхав, це зробив, сьогодні я приїхав і на тому, на тій ж самій точці став і буду ловити там. Я хочу сьогодні продовжити на тій ж самій точці ловити, але з деякими висновками після вчорашньої рибалки. Вчора мені вдалося зловити декілька підлящиків, декілька хороших плотвиць. Один навіть такий лящик був до кілограма, грам сімсот-вісімсот, приємна риба. Ну, піймав небагато, двадцять три чи двадцять чотири рибки. А так пропадала риба, але треба було її постійно якось шукати, чимось приманювати, щось думати. Животини в мене від вчора не прибавилось, в мене є мотиль, є прикормочний мотиль, є трошки хробачка, трошки пінки і опариш на наживку тільки. Це вчора, в принципі, ем, мені було, ну, якби достатньо, сьогодні в мене те, що лишилося. Будемо пробувати різні приманки. На старт я вже закормився, кинув сім кормушечок, сімдесят грам кормушка, п'ять кліток, вона стоїть. Тут течія не є дуже сильна, це така навіть не сильна течія. І середина річки сорок один метр дистанція у мене. Став я за ракушкою.
Рівно йде ракушка, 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 ракушка. Вона закінчується в один момент, я це знайшов по е, маркерінню. Точка ідеальна, мені дуже сподобалась. Закінчиться ракушка, починається твердий ґрунт, тверда глина, щось таке, без ракушки жодної, така от прям різка бровка з ракушки на ґрунт. Це, я вважаю, ідеальне місце. Став за ракушкою десь метр півтора, вийшов сорок один метр, і саме там я і закормився, і буду ловити. Вчора був ж тут і е, ловив трохи на інший корм, трошки по-інакшому ловив. Сьогодні вже додав трошки ароматики, трохи меласи на закорм, на заміс і е, трошки концентрованіший корм, тобто менше ґрунту. Вчора було більше ґрунту. По важкості він одинаковий, вологий, важкий, щоб не лежав на дні. Глибина велика, течія, тут навіть думати нема що. Е, кормовий мотиль, звісно, в прикормці. І трошки хробачка на старт, як і вчора я давав трохи, він не робить гірше. Навіть я пару підлящиків зловив вчора на хробака. З два-три підлящика. Не сильно він клював на нього, але він від-, відкликався. Тобто можна пробувати. Ось. Ну і будемо ловити, будемо пробувати зараз. А, і по тому, як риба буде відкликатися на нашу прикормку, на точку, на як вона буде клювати, не клювати, я буду робити деякі висновки і якось давати якісь зміни в корм, на гачок, на поводок, на наживку. Будемо бачити, я буду розказувати, що я роблю. Таким методом. Є й Вася, є риба хороша.
Реально?
Є велика риба, друзі.
Чекай, чекай, тягни трошки.
Дуже хороша риба. Але я не знаю, бо не було покльовки. Абсолютно покльовки не було. Риба сидить, і вона дуже непогана. Подивитися на рибку. Треба її піднімати, бо тут бровка. Лящ, друзі, це лящ, це лящ. Це лящ. Хороший. І він пішов.
Ну да.
І він втік. Але він на точці. Лящ за кілограм, може навіть півтора, ну не знаю, такий хороший лящик. Справжній лящик. Він відчепився, просто відчепився. Але нічого, він є. Третій закид. Два перших закиди на мотиля чистого. Третій закид я пробую на одного опариша білого, звичайного, і один мотилик. Така акуратна насадка, опариш-мотиль. Без покльовки, але лящ за рот зачепився, я його тяну, я вже бачив його. Класна риба, перша риба взагалі, ну, продовжуємо.
Приємно, приємно. Перша покльовка. Навіть без покльовки, перша риба, яку я тянув. І така хороша рибка. Надіюсь, що я ще покажу вам сьогодні рибки річкові. Шкода, що перша рибка в наших руках не лящ, а ось така плотвичка, але її теж дякуємо. І відпускаємо додому. І зараз будемо чекати нашу рибу. На гачку просто сопелька опариша висить, більше нічого не лишилося. Тому ми беремо знову опариша. Хоча давайте мотиля цього разу.
Беремо інтерв'ю в опариші. Як туса?
У них пол паті, а в цих <laughs> паті в баночці.
А в цих ні.
В кормі в мене був хробачок на закормі. Я останні десять кормушок, напевно, ловлю з хробаком. І на закормі, і пізніше також був ще в кормі хробак. Тому, оскільки в мене була покльовка ляща зразу після закорму, можливо, йому якраз це і сподобалось. Хробачок. Я його зараз буду пробувати на гачок. Два кусочки і мотильком перекрив зверху. Дивимося, що це дасть. Швидше за все, що нічого, але потрібно попробувати обов'язково, бо лящ прийшов на корм, де був хробак. Покльовка. На жаль, не засіклась риба. Можливо, щось з гачком не в порядку, будемо розбиратися зараз. Але була покльовка на хробачка. Є якась рибка. Зараз подивимося на хробачка. На... Прям на пучок хробачків там. Три-чотири кусочки таких великих. Рибка невеличка, але Щось трошки ніби, ніби краще, але невеличке все одно. Такий підлящик сто грамовий. Гарненький, але мало рибки. Друзі, пройшло вже багато часу. Багато часу. Це реально найбільша рибка, поки яку я зловив сьогодні. Це дев'ята риба на сьогодні. Е, за дві години, навіть більше, вже дві години двадцять хвилин я ловлю. Піймав декілька верховодок, декілька плотвичок і от один підлящик, на перший підлящик, який я тримаю в руках. Ну, крім того ляща, який зійшов біля берега на, на самому початку. Е, і, ну, висновок один у мене поки що. Я сьогодні, як я казав спочатку відео, я ловлю там само, де вчора. Роблю все те саме, що вчора, але з новим кормом. Зі свіжим кормом, який ароматний. Я дав і арому туди, і меласу. Е, зробив такий літній корм, прям літній. І я впевнений, що літом він би працював дуже добре. Це провірено вже роками, багатьма змаганнями навіть. Сьогодні це просто, ну, виключило мені любу рибу, любу, любе клювання. І ті риби, які я зловив, вони просто були випадкові. Я зараз пробую далі ловити з тої точки, далі якось кормити. Пробую зараз просто вже збільшити, е, от вже повісив більший гачок, три-чотири хробачки вчепити, кусочки, та, такі з соком там порізав їх. Е, зараз буду пробувати ще три, чотири, п'ять опаришів, можливо, вичікувати. Можливо, якась крупна риба все ж таки підійде в якийсь момент. Я думаю, може та арома якось її ще більше привабить. Можливо, лящик підійде, бо це такий лящовий склад, лящовий запах і м, таке солодке все. Я думаю, воно все ж таки повпливає позитивно. Но не справдилось це зовсім і навіть, бачите, ну, зовсім погано все. Мало риби. І це те, чому я завжди по весні мішаю корм зазвичай бідний. З ґрунтом, по-перше, по-друге, замішаний на воді, ніяких аром, нічого. А по-третє, корм мілкодисперсний і сам по собі корм не дуже пахнючий. Такий нейтральний, печінковий, безквітний. Це, ну, тактика, яка є відомою, і ніколи не можна щось такого дуже сильно пахнючого е, мішати по холодній воді. Так як і пізньою осінню, так і ранньою весною, і зимою, якщо ви ловите. Е, це все літо. Ось, тому сьогодні ця логіка справджується. Я от в котрий раз переконуюсь, що треба робити бідний корм, такий дуже неароматний, з мотильом, звісно, по холодній воді. Ну, але давайте спробуємо добити цю тактику сьогодні. Можливо, можливо, щось ще за наступну годину-півтори нам вдасться.
Друзі, половив я з тої точки ще, напевно, годинку, годину двадцять. Пробував крупніші насадки, як я й говорив. Е, хробачок, там, пучок хробачка, опариш. Ну, і до мотиля вертався також. Нічого не отримав, більше жодної покльовки після останнього підлящика невеличкого. Тому на останні буквально хвилин сорок-п'ятдесят, можливо годину, я зараз буду пробувати все ж таки іншу дистанцію. Вирішив зблизитись до берега і десь метрів на двадцять-двадцять п'ять став просто на ракушці, внизу бровки, там ще більша глибина, я думаю, в районі п'яти метрів. Попробую прямо звідти з ракушки ще половити годинку. Цікаво, що щось буде. О, покльовочка, друзі, покльовочка. Покльовочка. Ну от, перша рибка вже з ближньої дистанції є. Плотвичка. Зараз будемо пробувати ще. Третя плотвичка на ближній дистанції за хвилин п'ятнадцять. Ну і пробуємо зараз розкормити потрошки. Зараз опариша попробуємо трошки, потім піночки ще. Покльовує плотвичка на ближній дистанції, але все одно слабенько. Слабенько. Я розумію, як вона має клювати, як вона клювала. Може, ви навіть дивились попереднє відео, як я сидів буквально трошки вище по віслі, е, теж з фідером. Дуже схожа ловля була, просто з іншим кормом, більш таким е, звичайним, біднішим, без ароматики. У мене все було добре, все клювало. Я там за три години штук, ем, напевно, риб сорок-сорок п'ять я зловив е, спокійно. Все ж таки корм я протестував і зробив знову висновки.
Друзі, підлящик, підлящик клюнув. Такий невеличкий, але це приємно. Приємна рибка, все ж таки трошки покльовує на ближняку. Трошки краще, я б сказав, ніж на дальняку. Можливо, тут таки все ж таки можна ловити на менший груз, менший грамаж, менше тих обсосів е, на гачку. І, виходить, рибка трошки краще засікається через менший грамаж. Е, часто таке зустрічаю. Може, саме тому нам вдається тут реалізувати ці невеличкі покльовки десь плітки, або, наприклад, того ж самого підлящика маленького, який дуже легко і вміє це робити. А, просто здирає нашу наживку з гачка, навіть з маленького. На дальній дистанції я цього міг просто не бачити, і тому в мене було багато таких обсосів, пустих гачків без покльовки. Ось. Швидше за все, ця рибка теж і там була, але я її просто не міг реалізовувати нормально. А тут більша реалізація, але все одно це не така, не дуже результативна рибалка, бо там за півгодини, наприклад, шість рибок чи там п'ять рибок, це, ну, такий собі результат. Навіть за сорок хвилин вже, напевно. Дочекався я якоїсь покльовочки з дальняка на хробачка. На хробачка. Напевно, це... Напевно, це просто... О, це язик. Ясь. Маленький язик. Такий. Вже другий сьогодні був. Ще один такий самий. На хробачка він любить покльовувати. Я декілька штучок вже зловив цього року і більшеньких, таких грам по триста були. Дві штучки. Друзі, певно, буду я завершувати рибалку сьогоднішню. Для себе я зрозумів, висновки зробив по прикормці, з вами поділився. Все. Всім пока. Дякую.